Море — це невблаганне місце для військового корабля, що перебуває під атакою. Тут немає укриття, ніде сховатися, а загрози можуть з'явитися за лічені секунди. Сучасний морський бій — це смертельне протистояння між виявленням і обманом, швидкістю і точністю. Сьогодні кораблі ВМС США стикаються з дедалі складнішим середовищем, наповненим високошвидкісними крилатими ракетами, що летять низько над поверхнею моря, малопомітними літаками, роями малих дронів і навіть балістичними загрозами. Щоб вижити, ВМС створили одну з найдосконаліших багатошарових систем оборони в історії — інтегровану мережу датчиків, засобів радіоелектронної боротьби, ракет, гармат, а тепер і зброї спрямованої енергії, які працюють разом для захисту флоту. На зовнішньому рівні ВМС покладаються на далекобійне виявлення та перехоплення. Есмінці та крейсери, оснащені системою Aegis, використовують передові радіолокаційні системи для одночасного відстеження сотень цілей, передаючи дані в бойову мережу, яка охоплює всю ударну групу. Їхня перша відповідь часто базується на ракетах сімейства Standard Missile, включно з СМ-2 та СМ-6, які можуть перехоплювати літаки та крилаті ракети задовго до того, як вони наблизяться до флоту. Для ближчих перехоплень існує ракета Evolved Sea Sparrow ESSM, що забезпечує миттєву реакцію та високу маневреність проти швидкісних загроз. Разом ці ракети формують першу стіну оборони, зупиняючи більшість загроз ще до того, як вони увійдуть у видимий діапазон. Але жодна система не є ідеальною. Якщо ракета все ж прорветься, у справу вступає другий рубіж оборони флоту – системи точкового захисту. Тут акцент зміщується з перехоплення на великій відстані до миттєвої реакції. У цій галузі домінують системи ближнього бою SeaRAM та Phalanx CIWS. SeaRAM – це гібрид. Він поєднує радар і систему керування вогнем Phalanx із ракетами Rolling Airframe Missile, забезпечуючи точність гармати з дальністю ракети. Компактний і повністю автоматизований, SeaRAM став стандартним компонентом багатьох сучасних кораблів ВМС США, включно з прибережними бойовими кораблями та десантними суднами, оскільки він дуже ефективний у тісних просторах або обмежених прибережних зонах. А потім є сам Phalanx, мабуть, найзнаковіша оборонна корабельна система, яку коли-небудь створювали. Це керована радаром шестизарядна 20-мм гармата Гатлінга, що випускає до 4,5 тисяч пострілів на хвилину. Коли Phalanx активується, він автоматично виявляє, супроводжує та вражає цілі, перетворюючись на розпечений калейдоскоп зі шлейфів трасерів і обертання сталевих стволів.
Його призначення просте – збити будь-що, що наближається до корабля, коли всі інші засоби вже не спрацьовують. Сучасні версії, такі як Блок 1B, тепер включають інфрачервоні датчики, які дозволяють їм цілитися не лише в ракети, але й у низьколітаючі дрони та навіть невеликі надводні човни. Однак однієї лише вогневої потужності недостатньо. Перевага ВМС США полягає в здатності виявляти, обманювати та зривати атаки ще до того, як вони наблизяться. Саме тут на допомогу приходять засоби радіоелектронної боротьби, зокрема системи AN/SLQ-32, яка постійно вдосконалюється в рамках програми SEWIP. SEWIP дає кораблям можливість виявляти, ідентифікувати та глушити радари противника і головки самонаведення ракет. Вона може осліпити систему наведення ракети, змінити її сприйняття цілей або змусити її переслідувати хибні сигнали. Система також керує запуском приманок, таких як ракети з дипольними відбивачами МК-36 SRBOC, а також активною приманкою «Нулка», зависаючим електронним приманювачем, який імітує радіолокаційний слід корабля, відводячи ракети вбік. Ці м'які засоби захисту є критично важливими, адже вони дозволяють заощаджувати дорогі ракети-перехоплювачі для моментів, коли вони дійсно необхідні. Замість того, щоб випускати ракету вартістю 2 мільйони доларів, щоб збити крилату ракету за 200 тисяч, військовий корабель може використати засоби обману і просто змусити загрозу промахнутися. У бою секунди та витрати мають значення, і SEWIP гарантує, що ВМС США завжди мають альтернативу грубій силі. Але технології ніколи не стоять на місці, і новітнім рубежем у захисті кораблів є спрямована енергія – лазери. ВМС США вже понад десятиліття розробляють і випробовують високопотужні лазерні системи, і тепер вони нарешті стають операційними. Однією з перших розгорнутих систем є ODIN – Optical Dazzling Interdictor, яка може виводити з ладу сенсори ворожих дронів, засліплюючи їхні камери. У більших масштабах система HELIOS від Lockheed Martin продемонструвала здатність повністю знищувати невеликі дрони та катери. Ці лазери – це не наукова фантастика, вони швидкі, точні і надзвичайно економічні. Кожен постріл коштує не більше, ніж електроенергія, необхідна для його здійснення, забезпечуючи фактично безкінечний боєзапас, якщо корабель забезпечений живленням. Найвища мета ВМС полягає у тому, щоб інтегрувати лазери з традиційними системами на кшталт SeaRAM і Phalanx, дозволяючи автоматичні реакції, які наростають за інтенсивністю: спершу засліплення, потім придушення, потім знищення.
Лазери також закривають критично важливу прогалину в обороні від роїв дронів, чого звичайні ракети та гармати не можуть ефективно забезпечити. Поєднуючи кінетичну і спрямовану енергетичну зброю, ВМС готуються до майбутнього, де загрози будуть не лише швидшими, але й набагато численнішими. Кожен рівень цього захисту залежить від безшовної інтеграції. Такі системи, як Aegis та Ship Self-Defense System, об'єднують дані радара, гідролокатора, радіоелектронної боротьби та цілевказання в одне зображення в режимі реального часу. Це дозволяє кораблю автоматично призначати найкращу зброю для кожної загрози. Якщо ціль виявлено на великій дистанції, запускається SM-6. Якщо вона наближається, працює ESSM або SeaRAM. Якщо щось підходить на дистанцію менше 1,5 кілометри, вступає в дію Phalanx або лазер. Це смертельна хореографія, ракети, гармати та енергетичні промені, які працюють у повній злагоді. Звичайно, всі ці технології не працюють ізольовано. Оборонна міць ВМС США походить від їхньої мережевої взаємодії. Есмінці, авіаносці та навіть підводні човни обмінюються даними радарів, створюючи розподілену сенсорну мережу по всьому океану. Якщо один корабель помічає загрозу, інші можуть її перехопити. Така спільна оборона робить весь флот сильнішим, ніж сума його частин, і гарантує, що жодному кораблю не доведеться воювати самостійно. Нові кораблі, такі як есмінці Flight 3 Arleigh Burke, проєктуються зі значно більшою потужністю та охолоджувальною здатністю, спеціально для роботи зі зброєю спрямованої енергії майбутнього. Оскільки потужність лазера зростає від 60 до 150 кВт і вище, ці кораблі зможуть збивати надзвукові ракети, дрони та літаки швидше та з меншими витратами, ніж будь-яка попередня оборонна зброя. Навіть сьогоднішні випробування лазерів доводять, що ця технологія може доповнювати наявні системи, зменшуючи навантаження на ракетні комплекси і забезпечуючи кораблям більшу витривалість у тривалих бойових зіткненнях. Військово-морський флот США вже засвоїв болючі уроки щодо обмеженості боєкомплекту. Есмінець несе лише певну кількість перехоплювачів, і поповнювати запаси посеред моря в умовах бою зовсім непросто. Саме тому перехід до енергетичної зброї – це не просто модернізація, а спосіб залишатися в бою довше, особливо проти масованих ракетних ударів. У поєднанні з удосконаленими радарами та штучним інтелектом для пріоритизації загроз, наступне покоління кораблів зможе воювати розумніше і жорсткіше, ніж будь-коли раніше. Та все ж це не означає, що традиційні засоби оборони зникають. Військово-морський флот продовжує модернізувати перевірені системи. Phalanx CIWS, SeaRAM та ESSM отримують нову електроніку, вдосконалені системи наведення та швидший час реакції. СЕВІП також продовжує розвиватися, оскільки противники створюють усе більш складні радарні системи наведення, а лазери розробляються не як заміна, а як доповнення, ще один рівень у системі, яка вже є багаторівневою за конструкцією.
Показники говорять самі за себе. Під час випробувань і навчань кораблі ВМС США використовували CIWS і ракети RAM для перехоплення ворожих дронів, імітованих ракет та навіть артилерійських снарядів. Лазери також успішно нейтралізували повітряні цілі під час недавніх демонстрацій в морі. Кожен такий успіх підтверджує багатошаровий підхід ВМС: виявляти загрозу завчасно, обманювати, коли це можливо, перехоплювати, коли необхідно, і знищувати, коли немає іншого вибору. Сьогодні, коли противники розгортають гіперзвукову зброю та масово виробляють дрони, оборонна архітектура ВМС США продовжує розвиватися. Майбутні кораблі покладатимуться на ще більшу автоматизацію, тіснішу інтеграцію та розумніші системи озброєння. Штучний інтелект допомагатиме класифікувати загрози, оптимізувати послідовність вогневих дій та керувати обмеженими боєприпасами. Нові матеріали та компактні енергосистеми зроблять лазери потужнішими та надійнішими. І в центрі всього цього залишатиметься той самий ключовий принцип, який керує ВМС США протягом десятиліть – виживання через глибину оборони. Сучасний американський бойовий корабель – це не просто плавуча фортеця, а багаторівнева адаптивна екосистема датчиків і озброєнь, створена для того, щоб зберегти життя моряків у найбільш ворожих умовах, які тільки можна уявити. Від сліпучого спалаху черги з Phalanx до невидимого променя лазера, що безшумно випалює небо. Кожна система виконує свою роль у складному танці захисту і точності. Разом вони гарантують, що коли наступна ракета прорізатиме горизонт, ВМС США побачать її, відстежать і знищать задовго до того, як вона дістанеться до своєї цілі. А що ви думаєте про системи захисту флоту США? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.